Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. І як бачите, я до вас сьогодні з фінішем. Нарешті, нарешті, за півроку десь я вишила цю прекрасну, чудову кицю «Зимова пані киця» від Наталії Вовк. Дуже красива киця вийшла, я думаю, ви й самі бачите. Вона така мила, така зимовенька, красива-красива, така шубка у неї красива. Ну, вживу ті кольори взагалі, це, це неймовірна, неймовірна, повірте, краса. Як хочу розказати трішки, як же мені відшивалася ця киця. Звичайно, не все так якби легко. Робота не маленька, робота велика і такі, знаєте, відтінки бісеру такі практично однотонні і, як то сказати, так, ну, складнувато відшивати такі відтінки, однотонність, але трішечки розбавляло цю однотонність ось ці червоні намистинки, да, оці буси, ось ця стрічечка у шапці червона, якось трішечки воно все-таки розділяло і якось було, ну, було цікаво її відшивати. Но не просто, робота непроста, були й не вишивани, якби, можливо, не ті пуся, <laughs> якби не ті... Так, а ну, вибачте, бо моя пуся розгулялася. Поклала вам на, на підлогу, так виклала її красиво, тому що, ну, вона така немаленька і хотілося її повністю вам показати. Пробувала розкласти на ліжко, але воно якось мені не сподобалось, тому я вирішила так розкласти на підлозі. Ось, ну, що я ще хотіла сказати, і мені Пуся перебила, <laughs> що взагалі вишивається в задоволення. Я родилася зимою і хочу сказати, я люблю зиму, коли красива, гарна, яскраво сніжно-біла зима, морозець є. Це взагалі в цьому році, до речі, до нас зима прийшла вчасно, да, на початку грудня вже лежав сніг, було так красиво, біло, сніжно, я таку зиму люблю. Ось. І ось ця киця, вона мені дуже подобається, хоч і не просто мені вишивалося, я вже трохи, може, й марудила її, щоб скоріше дошити, вже хотілося б щось, хотілося вже нового, а то оці біло-корічнево, голубі, <laughs> сиренєві відтінки вже, ну, трішечки хотілося. Але оця шубка в неї, ви погляньте, яка вона бархатна вийшла, така у неї шубка, да? Такі якби ця шапка така з бавовною цією. Боже, вона така багата та киця. Я вам не передати, яка це красота. Це, це неймовірна, неймовірна красота. Я її так розклала, щоб вам було так гарно, все чітко видно. Постаралася так, знаєте, зробити, щоб було вам видно все-таки. Ось, яка ж красуня у мене вийшла. Да, я вже її так дошивала дуже складнувато, вже мені було важкувато, хотілося вже скоріше шила я її на руках, як ніколи. Завжди я шию на станочку, но цю кицю я вишивала на руках. Не знайшлося мені, ну, в мене є станок, але в мене не поміщалася одразу мені ця робота на станок, і мені метрову раму дуже важко перекручувати, і вона в мене трошечки вже якби підпортилася, не добре не затягуються ці, е, оцей штир, що стоїть у тих кругляшках, от він добре не, не, не закручується. Ну, коротше, вже вона мені трошечки рама підпортилася. Ось, я вже не замовляла нової. Повернуся до Іволги, можливо, до трішки менших робіт. Якщо то щось таке більше, не знаю, мабуть, буду шити на руках. Буду бачити. Ну, киця це, це неймовірно. Я от сижу на неї, дивлюся, не через, гляну отак на камеру і гляну через камеру, без камери. Ну, зовсім не такий вигляд, вона така яскрава, насичена. Ой, ну та мордашка в неї така вже мила, я, я не можу, вона так очки примружила, така, як муркоче. Так. І хочу сказати, що дякуючи початку цієї роботи, я собі придбала кицю, свою пусю, пушисту, таку, яку мріяла постійно. Це персидську кицю я собі придбала. У мене з'явилася кицюня, благодаря ось цій киці. <laughs> Тому щось в цьому є, коли кажуть, щось вишивати на бажання, якусь певна річ щось означає. Ось, так що це щось в цьому є такі дівчата і хлопці, хочу вам сказати. Ну, що ще можна розказати про цю кицю? Вишивала взагалі я її з охотою. З охотою. Да, робота, можна сказати, велика. Но результат цього вартий. Не, можна сказати, ночі я досипала, звісно, я не шила, е, як колись вишивала, що я ночі могла не спати, а вишивати якусь роботу. Цю кицю я, правда, е, не шила по ночам геть таких, якби, а до години дванадцятої, першої, ну, бувало до півдругої, отак, і я могла е, лягати вже до ранку, я з нею, звичайно, не сиділа. Ось, але вишивала в своє задоволення.
Кольорів багато, відтінків. Звичайно, е, треба було заповнити все, щоб було все гарно, чітко. Но якось я з цим справилася і якось її вишила. На початку роботи, як тільки я почала її вишивати, я е, зробила помилку, от там в цьому кутку лівому верхньому. Я почала шити не той бісер, зразу думала, можливо, так треба, але потім мені підказала моя група, дівчата, е, Саша, е, підказали, що ти щось не... Ні, каже, там так не повинно бути. І я тоді розколола той бісер і нашила просто той, що потрібно. Слава Богу, бісеру мені всього, в принципі, вистачило. Ну, пару бісеринок не вистачило десятого номера. Я не пам'ятаю, який це номер бісер, такий скло, голубе таке синє скло. Це буквально там пару бісерин. Ну, то я взяла просто подібненький такий відтіночок, там буквально тих пару бісерин, то непомітно. Ось, і дошила свою кицюню. Я задоволена своєю роботою. Не шкодую, що я її взяла. В мене ще лежить дві киці, я думаю, що рано чи пізно я їх також вишию. Якщо буде таке <laughs> натхнення, ну зараз хочу від канви відпочити. Все-таки на канві не так просто вишивати, тому я хочу трішки від канви відпочити. Можливо, з часом і вишию. У мене лежить лисиця також від Наталії Вовк. Вона вже з підбором бісеру, тому, можливо, лисичку вишию. Ось така красота. Як вам? Скажіть свою думку. Як ви пам'ятаєте, по цих кицях був сумісний відшив. Ну і я е, все-таки його по певних особистих причинах я е, сумісний відшив припинила, але все-таки кицю я дошила, тому що, знову ж таки, по певних причинах я мусила її закінчити. Тому я її вже останні оці листки, останні рядки я е, дуже так трепетно сідала щодня. Зараз зима такої, якби не роботи, нічого, тому я сиділа суто біля неї, щоб її чим швидше закінчити, бо на це були причини, чому її треба було мені закінчити найшвидше, тому я її е, закінчила. До Нового року все-таки я її закінчила. Ну, в принципі, все, що я хотіла розказати про кицю.
Получилася вона дуже гарна. Хто ще вагається, можете брати, відшивати. Да, вона не маленька, посидіти біля неї потрібно буде, но погляньте, який виходить результат. Я думаю, видно прям, не, як то кажуть, неоруженим взглядом, типа, видно, да, як вона красиво виглядає. Вона дуже красива. Дуже-дуже. Тому я, хоч і трішки марудила вже під кінець, вже хотілося її чим швидше закінчити, але я справилася і я її вишила. А ось ця, гляньте, така, я от звернула увагу, квітка, яку вона тримає, бавовну. Дивіться, теж так, так гарно дивиться воно взагалі. Чудова робота. Вишивайте, не пожалкуєте. Я навіть дивлюся, ви знаєте, цю роботу можна зробити декоративну подушку, таку немаленьку декоративну подушку. Зробити її, пошити таку наволочку і просто як декоративну поставити її, ну, вона буде немаленька. Ось, отак дивлюся, воно мені щось до чому би й ні. Ось. Ну, але, звичайно, вона, скоріше всього, буде братися в рамочку. Так що, така красота у нас, да, Пуся? Так, ти туди не лізь. Іди сюди. Іди. Не можна туди лізти. Угу. Так що, дівчатка і хлопці, хто ще вагався, боявся, не бійтеся, беріть і помаленьку вишивайте. Ну, робота не з дешевих і робота е, взагалі вартує цього, щоб її вишити. Да, Пуся? Пуся. Ось. Тому вишивайте з задоволення. Добренько, на цьому буду завершувати своє відео. Дякую всім, хто спостерігав за цією роботою. Я хочу дошивати в даний час, візьму дошию бутилочку, ще в мене є розпочата писанка така, яйце, кролик чи, як, чи зайчик. Ось я хочу дошити. Тому зараз останнім часом ви будете бачити відео відшивів саме дерев'яшок. Тому що я хочу трішки повишивати дерев'яшок, щоб в мене було більше місця. Бо в мене вже забиті всі столики, де, де комодика, два столика забито дерев'яшками. Будемо їх помаленьку відшивати. Щось мене тягне до дерев'яшок. Можливо, з часом візьмемо якусь в роботу, можливо, візьму карту.
України, Квітуча Україна. Можливо, її буду відшивати. Будемо бачити. Головне, будьте зі мною, спостерігайте, і, думаю, вам буде цікаво. Тому з вами була Наталя Д. Бажаю всім хороших, хорошого тижня, хороших днів, перемоги, звичайно, нашій рідній Україні, миру, добра, любіть одне одного, поважайте одне одного, цінуйте одне одного, пробачайте одне одному, і нехай буде все якнайкраще у вашому житті. Нехай хто з ваших рідних, близьких зараз у гарячих точках, нехай вони будуть здорові, повернуться додому живі, здорові, неушкоджені, нехай їх минають кулі і береже Господь та Божа Матінка. Всім до нових зустрічей, усім па-па!